Якщо ви думали, що тропічні ліси різноманітні, ви будете вражені, дізнавшись, що ґрунт насправді є домом для найбільш біорізноманітних екосистем на планеті. Садовий ґрунт набагато складніший, ніж здається на перший погляд. Між усіма мінералами, піском та фрагментами гірських порід, мільярди мікроскопічних організмів рояться, що годують життя рослин у вашому саду. Разом їх називають ґрунтовою мікробіомою, і ці організми є таємницею отримання більшої культури, меншої кількості захворювань рослин та здоровіших рослин. Мікроби, такі як бактерії, гриби, найпростіші та нематоди, часто мають погану репутацію. Багато хто помилково думає, що вони є лише причиною руйнівних захворювань рослин. Правда полягає в тому, що менше одного відсотка мікробів на землі спричиняють захворювання у рослин або людей. Решта є нейтральною або корисною для росту рослин і відіграють вирішальну роль у циклі поживних речовин та мінералів у ґрунті. Давайте заглибимось у основи мережі ґрунтової продовольчої мережі та дізнаємось, як ви можете використовувати його в інтересах як садівник за допомогою шести простих кроків. Що таке ґрунтова мікробія? Ґрунт з мікробією або харчовою мережею – це поєднання біот, спільнот, включаючи бактерії, грибів, найпростіших, ооміт, нематоди та організми, видимі неозброєним оком, таких як дощ, павуки та наземні ссавці. Ці організми схожі на зовнішню травну та імунну систему рослини. Мікробія ґрунту має вирішальне значення для забезпечення наявності поживних речовин для рослин, перетворення мінералів на поживні речовини, які тварини та люди можуть поглинати, полегшення поглинання води та поживних речовин рослинного коріння, розкладання мертвих рослинних та тваринних матеріалів, захист рослин від збудників, організми, що викликають захворювання, забезпечення тривалої структури та здоров'я, стимуляція росту рослин та здорових культур. Як і мікробіома кишечника людини, ґрунт з мікробіями має вирішальне значення для травлення та імунітету. Здоровий ґрунт може зменшити або усунути потребу в добривах та захистити рослини від шкідливих захворювань. Мікроби допомагають рослинам перетравлювати поживні речовини, такі як азот, калій та фосфор. Без мікробних посередників ці поживні речовини залишатимуться у формах, недоступних для рослин. Одна чайна ложка здорового ґрунту може містити більше мільярдів мікроорганізмів. Біостаз – ключ до успіху, щоб корисні організми могли працювати на нашу користь і витіснити шкідливі організми. Проблеми зменшення різноманітності. На жаль, не всі ґрунти мають здорову мікробію.
Без життєво важливих громад мікроорганізму екосистема страждає від найменшої до найбільшої шкали. У всьому світі ґрунт знищується та деградує з безпрецедентною швидкістю через переробку ґрунту, оранку та порушення, гербіциди, синтетичні добрива та відсутність органічних речовин. Якщо ви представляєте складну підземну екосистему як гігантське місто, ви можете візуалізувати, як усі мікроби потребують будинків та інфраструктури, як люди. Хабітат і порошкові простори між частинками – це місця, де розташовані мікроби поглинають воду, розкладають органічну речовину та дихають кисень. Переробка ґрунту та порушення були б еквівалентні трактору розміром з Годзилою, мчаючи по Манхеттену і перевернувши все догори дном. Хімічна переробка схожа на літаки, що скидає отруту по всьому місту. Це саме те, що відбувається з підземними мікробними містами, коли ґрунт погіршується, і це може пошкодити наші садові рослини. Зниження біорізноманіття організмів призводить до серйозних проблем зі здоров'ям рослин, що може ускладнити садівництво. Мікроби – найкращі друзі садівника, і якщо ми зміцнимо корисні спільноти, вони роблять для нас більшу важку роботу. Коли їх кількість зменшується, погані хлопці легко замінюють хороших хлопців, і ми залишаємось великими проблемами. Поширені проблеми, спричинені поганою мікробіомою, включають нижня врожайність, нездорові рослини, погане проростання насіння, дефіцит поживних речовин, сильна залежність від синтетичних добрив та фунгіцидів, більше проблем з бур'янами, більше рослинних захворювань та проблем із кореневою гниль, ущільнювач і суцільні шари, погана структура та текстура, важко копати, погане поглинання води, більше шкоди від посухи, більше ерозії та деградації, втрата органічної речовини, уповільнення, повільне зростання. Якщо ви хочете зміцнити свої садівничі зусилля, не відриваючи спини, настав час збільшити мікробну активність, щоб корисні організми працювали для вас важкою роботою. Всього за один сезон ви можете кардинально перетворити свій сад у процвітаючий оазис, починаючи з землі. Учасники мережі ґрунтових харчових продуктів. У крихітному світі ґрунтової мікробіоми павуки та дощові черв'яки – це гіганти. Там працюють мільярди інших організмів, яких ми не можемо побачити без мікроскопа. Але ви дізнаєтесь, що вони там, як тільки ваші рослини почнуть процвітати більше, ніж будь-коли. Ці лояльні члени харчової мережі працюють двадцять чотири години на день, сім днів на тиждень, щоб забезпечити наші садові рослини поживними речовинами, водою, корінням підтримки та імунітету.
Уявіть собі харчову мережу лісу, яка може включати рослини, комахи, жаби, змії, птахів, оленів, вовків та ведмедів. Мікробія діє аналогічно, і деякі види працюють на дні харчового ланцюга, а інші їдять їх до досягнення верхівки харчового ланцюга, і цикл знову починається. Ключова відмінність полягає в тому, що мікробіома є мікроскопічною і включає набагато більше розкладання, що руйнують мертву рослину та тваринну речовину. Хоча багато мікробів на Землі навіть не ідентифіковані, ми знаємо, що основна частина організмів потрапляє в ці ключові категорії. Бактерії. Бактерії – це найбільш численні ґрунтові мікроби, і більшість з них корисні. Тисячі типів бактерій працюють над перетворенням мінералів у форми, доступні рослинам. Це робочі коні циклу поживних речовин. Найвідоміші бактерії належать до роду ризобію, вони живуть у кореневих вузликах бобових, перетворюючи атмосферний азот у амонію, доступний рослинам, щоб культури могли використовувати його для росту. Гриби. Не всі гриби викликають неприємні захворювання, і не кожен виробляє гриби. Гриби – це розкладання екосистеми, які допомагають розбити мертві рослини та дерев'яні матеріали. Мабуть, найбільш недооцінені та занедбані члени харчової мережі – гриби – це нитки, які пов'язують всю харчову мережу з їх довгими нитками, які називаються джив. Корисні грибні мережі покращують структуру, поглинання води, імунітет рослин, наявність поживних речовин та багато іншого, але вони є найшвидшими, які будуть знищені при обробці ґрунту або порушенням. У більшості садових ґрунтів не вистачає грибів, оскільки щорічні культури постійно виконуються. Нематоди. Корінні нематоди – це погані хлопці цієї групи, але є тисячі інших корисних нематод, які ми насправді хочемо бачити в наших садах. Вони схожі на корів, мережі ґрунтових харчових продуктів і вважаються пасовищними організмами. Це посередники, які їдять мінерали, вироблені бактеріями та грибами, і перетворюють їх на їжу, доступну рослинам. Кожен раз, коли ви вводите гній або органічне добриво, наприклад, кісткове борошно або пір'яне харчування, нематоди відіграють роль хручі на допомогу його розкладання у формах, доступних рослинам. Належний. Це може звучати як дивні чужі організми, які викликають захворювання, але найпростіші також допомагають садівникам, хоча більшість людей ніколи про них ніколи не чули. Як і нематоди, найпростіша допомога в процесі перетворення поживних речовин, вживання бактерій та грибів, створення ефекту харчової мережі. Кожен раз, коли вони їдять інший мікроб, вони витягують поживні речовини і роблять їх доступними для рослинної енергії. Протозої включають такі організми, як силиць, емибес та флагелан.
Вони знаходяться у водній плівці, що покриває частинки, тому дуже важливо, щоб ваш ґрунт тримав вологу, щоб врятувати своє життя. Макрофаун. На відміну від мікроорганізмів, макроорганізми включають видимих жителів ґрунтів, такі як кліщі, дощові черви, павуки, жуки та звичайні гризуни. Вони взаємодіють з мікробами і рухаються в ґрунті в більш широкому масштабі, часто створюючи тунелі та аерацію води та кисню. У той час як павуки приносять користь мережі, стримуючи такі істоти, як кліщі та мурахи, кишечник дощових ходорів допомагає створити органічну речовину. Ось чому дощові два хароків часто використовуються для компостування. Крім того, є хижацькі членистоноги, наприклад, мульти, лівіфлети та жуки, які їдять мертву рослину та тваринну речовину, готуючи її до розкладання мікробами. На щастя, вам не потрібно пам'ятати всіх цих жителів ґрунту, щоб використовувати свої переваги. Але корисно знати, хто діє на вашу користь під поверхнею ваших ліжок. Переваги здорової ґрунтової мікробіоми для саду. Список переваг здорової мережі ґрунтової їжі може звучати як смішна реклама, але вони підтримуються надійним обсягом досліджень однолітків. Мережа здорової їжі може призвести до більш високі культури, життєздатність рослин та культурна продуктивність. Здорова мережа харчових продуктів може збільшити врожайність на тридцять-п'ятдесят відсотків і більше. Зменшення проблем із захворюваннями рослин. Хороші хлопці замінюють погані хлопці, тому вам не потрібно турбуватися про багато захворювань на рослин. Менше ерозії, мікроби допомагають утримувати ґрунт у вашому саду, щоб він не збивав вітер. Менший дренаж води. Після сильних дощів або зрошення вода залишається в ґрунті і просочується вниз, замість затоплення або накопичення на поверхні. Профілактика ущільнення, мікроби створюють більш пухку текстуру, яку простіше проникнути в коріння рослин. Зниження витрат на добриво, із здоровим ґрунтовим мікробіомом вам може взагалі не знадобитися добриво. Оптимізоване використання ресурсів, добрива використовуються ефективніше, коли мікроби активні. Більше стійкості до посухи, корисні мікроби сприяють поглинанню води рослинами та створюють структуру для збереження більшої кількості води. Більш здорові, швидкозрості рослини, сільськогосподарські культури ростуть краще, коли у них є симбіотичні партнери. Секвестрація вуглецю, гриби та інші мікроби допомагають підтримувати вуглець для екологічно чистого сільського господарства. Ось більш детальна інформація про ці переваги та про те, як ви можете насолоджуватися ними з дуже невеликими зусиллями. Поліпшення врожаю врожаю.
Якщо вам набридло дефіцитну полуницю або жалюгідні помідори, поліпшення мікробіоми ґрунту може підвищити вашу продуктивність та якість садових культур. Хороші бактерії, гриби та нематоди особливо важливі для підземного циклу поживних речовин. Вони покращать загальне харчування ваших рослин і будуть діяти як особисті дієтологи на коренях ваших культур. Повірте чи ні, мікроби можуть спілкуватися з корінням рослин. Коли рослина виробляє листя, вона може запитати своїх симбіотичних партнерів про більшу кількість азоту. Коли рослина піде на цвітіння та плодоношення, вона змінить свої запити на більшу кількість фосфору та калію. Більшість садівників не усвідомлюють, що добрива потребує мікробної допомоги для розкладання. Процес працює аналогічно тому, що ми бачимо в компостній купі, за винятком того, що він не потребує тепла чи ідеального балансу коричневих та зелених матеріалів. Натомість мережа ґрунтових харчових продуктів постійно розкладає будь-який біорозкладаний матеріал, який ви додаєте до саду. Ви можете додати в ґрунт гноби, кісткове борошно, водорості, устриці або кавовий майданчик, але ці матеріали не зроблять абсолютно нічого для ваших рослин, якщо мікроби не присутні для їх розкладання. Процес мікробного розкладання екстрактує поживні речовини і перетворює їх у форми, які рослини можуть їсти. Зменшення потреби в добривах. Мікробний цикл поживних речовин виконує всю важку роботу, тому вам не потрібно додавати до саду стільки добрив. Компост, мінерали гірських порід, мульча та інші біологічно розкладаються матеріали, які ви додаєте, повільно перетворюються на натуральне добриво. Ви можете подумати, що ви можете обійти цю природну травну систему, просто використовуючи синтетичні добрива високої швидкості. Однак для того, щоб створити побудовану родючість, яка витримує випробування часом, ви можете уникнути хімічних добрив. Ці продукти, створені в лабораторії, миттєво доступні для рослин, але вони несуть багато ризиків, включаючи знищення багатьох корисних мікробів. Хоча синтетичні добрива можуть забезпечити короткий ствердний імпульс, вони фактично погіршують родючість вашого ґрунту в довгостроковій перспективі. Посилення підземної мікробіоми може заощадити багато грошей, оскільки вам не потрібно буде купувати стільки добрив. Зрештою, багато садівників можуть повністю припинити запліднення. Це пояснюється тим, що ґрунт стає багатим органічною речовиною та мікробами для перетворення поживних речовин у природну родючість. Більш поживна та смачна їжа. Сучасна їжа набагато менш поживна, ніж лише кілька десятиліть тому. Багато садівників вирощують власну їжу для кращого смаку та харчування, ніж те, що ми знаходимо в магазині магазину. Підвищене харчування та смак безпосередньо пов'язані зі здоров'ям.